Вітаємо в студії «ВиЧЕрпно». Гість нашої студії сьогодні – сільський голова села Худяки Роман Василина. Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Роман Петрович, останнім часом багато ходить чуток і легенд про начебто незаконне розподілення земель сільського масиву Шовковички. Ви можете взагалі розказати, що таке Шовковички, де вони знаходяться, яка взагалі предісторія, чому складає таку, скажімо, цінність і, власне, власне кажучи, що це таке?
Дійсно, це землі під шовковичками, коли ще за радянських часів там були шовкопрядні, вирощували ці шовковиці, щоб, відповідно, годувати шовкопрядів, з яких вироблялися і шовк. Наразі, коли вже наша сучасна історія, так, воно все це не потрібно стало, і там просто зараз хащі. Чому, яка передісторія цих шовковичок і саме в земельному контексті? Ще за минулої влади, за моєї попередниці, намагалися зробити генплан на ці землі, відповідно, роздати їх, але кому саме роздати? Роздати не худячанам, а чужим людям. Я знаю, там і три кримінальні справи були заведені, тому що намагалися через сесію от, ну, пропихнути таке слово, цей генплан, і роздати дійсно чужим людям. Але тоді практично все село збунтувалося, заблокувало, тому що у нас багато є і молодих сімей, і багатодітних, які потребують земельних ділянок. Наразі, відповідно, підійшов час, коли вже, ну, назріли і депутати, і місцеві мешканці, щоб отримати ці землі. Прийшла нормальна влада, яка не вимагає ніяких земель, і, відповідно, стало можливим розробити генплан за рахунок сільської ради, відповідно, і почати надавати людям землю. Чому саме ще такий поспіх був? Тому що зараз законодавство доволі цікаво підходить до вирішення земельних питань. В межах населеного пункту це право сільської ради надавати землі, за межами населеного пункту це право облдержземагентства. От чому особисто мене підштовхнуло до такого рішення і запропонувати відповідно депутатам це зробити, тому що в сусідньому селі Леське десять гектарів в межах населеного пункту, де тільки може надавати землі сільська рада, облдержземагентством десять гектар було роздано Бог зна кому. Не леськівчанам, а просто іншим людям. І наразі вже, ну, десь до року, як ця справа знаходиться в судах, намагаються через прокуратуру, через усе громади вернути собі ці землі. Окрім цього, зараз іде антитерористична операція, щоб підтримати хлопців, які там знаходяться Я думаю, всі чули, що і в засобах ЗМІ, відповідно, іде те, що їм в першу чергу надавати земельні ділянки. Теж це спонукало, відповідно, щоб у нас виникли масиви там, де ми можемо надавати цим особам земельні ділянки. І ще є, ну, скажімо так, тих людей потуги за минулої влади, які намагалися от забрати ці шовковички, і зараз є певні прояви. Тому депутатський корпус Худяківської сільської ради, я як сільський голова, прийняли рішення розробити генплан і надати право оформити ці землі саме худяцьким людям.
Хто саме отримав ці земельні ділянки? Тобто які категорії були розраховано і скільки, зокрема, депутатів Худяківської сільської ради отримало? Тому що багато про це говорять, що насправді там корупційні дії поділили і так далі. То скільки ж отримало депутатів і взагалі на які категорії населення були розраховані?
Дійсно, ходять легенди. Я б назвав це легендами, тому що ніяких ні підтверджень, ні інших фактів немає. Надавалися землі худяківським людям. Буквально, коли прийняли генплан, протягом тижня, ну, близько ста заяв надійшло від худяцьких людей. І, відповідно до законодавства, в тридцятиденний термін сільська рада зобов'язана їх розглянути. Я розглядав, передавав на розгляд земельній комісії, земельна комісія розглянула, і всі заяви без виключення були передані на сесію сільської ради. Кожну заяву, кожну, повторюю ще раз, не пакетом, не ще якось там підковерно, кожну заяву було розглянуто. І за кожну заяву депутати голосували. В більшості, ну, критерії вибору – це внутрішнє переконання депутата. Я як сільський голова не голосую. Я арбітр на сесії. Я пропоную проголосувати. Якщо депутати більшістю прийняли рішення, відповідно воно легітимне і дійсне. Які ж критерії саме відбувалося? Те, щоб в одну родину не надавалося дві земельні ділянки. Лише один виняток був зроблений. Дійсно, подивились на людину, яка за минулої каденції відмовилася від незаконно їй наданих земельних ділянок. Вона відстоювала ці шовковички, щоб саме худячанам вони потрапили. Відповідно, депутати подивилися на цю ситуацію і лише один виняток зробили, що в родину потрапило, надали дозвіл на розробку техдокументації двом особам. Всім іншим, тому що були випадки, що надходило дві, три, п'ять заяв з однієї сім'ї, депутати не голосували, наприклад, за чотири такі заяви, а одному заявнику надавали. Кому саме надавали перевагу, надавалося молодим сім'ям, Ну, звісно, поза категоріями, поза черги, це були учасники АТО. Повторюся, що це були як наші хлопці худяцькі, так і районні. Тому що в районі, я знаю, більше трьохсот заяв зараз лежить, щоб на надання земель. Була проведена районна комісія, там створений спеціальний центр, куди звертаються учасники АТО. Відповідно, ми надали певну кількість земельних ділянок сесію сільської ради, виділили їх в один масив і, відповідно, задовольнили повністю. Наразі у нас всі, хто написав заяву і є учасником АТО, отримали право оформити земельну ділянку. Якщо я не помиляюсь, зараз їх вісімнадцять осіб. Щодо депутатів, які отримали. Я прекрасно розумію, кажу, що депутати от такі пересякі, ну це ж неправда. По-перше, вони за свою діяльність не отримують ніякої винагороди. Це громадська діяльність.
То це як винагорода була?
Ні, це не була як винагорода. Вони е, такі самі мають права, як і інші громадяни. Якщо е, людина, сільський депутат, то це не, ніяким чином не може якось ущемляти конституційні права. Отримали, якщо я не помиляюсь, три-чотири особи тільки особисто. Це з депутатів. Всі інші – це жителі села Худяки.
Вам закидають доволі часто те, що перед, скажімо, розподіленням земель не всі, до, не до відома, скажімо, всіх мешканців села було це доведено. Або ж, скажімо, що це було там зроблено в найкоротші терміни, і тому не всі змогли ознайомитись взагалі з, з існуючою можливістю. Чи дійсно це так, і як взагалі відбувалася процедура доведення інформації до місцевого населення?
Відповідно, коли сільська рада затвердила генеральний план, він був в триденний строк, по законодавству я маю п'ятиденний строк його вивісити, оприлюднити. Він і досі зараз знаходиться в сільській раді, вивішений з великими буквами, що це коригування генерального плану. Окрім цього, на сесії сільської ради я особисто попросив всіх сільських депутатів пройти по своїм округам, відповідно розказати, показати. Я розумію, що, можливо, хтось і не чув, тому що всі по роботам, всі по городам, у інших є якісь свої заняття. Наприклад, людина, яка зараз ці претензії основні, так, його сестрі депутат на окрузі розказала, от чому сестра не довела до свого брата цю інформацію. Тут теж питання, я розумію, що не всі, ну не до всіх і не відразу можна довести цю інформацію. Окрім цього, я видаю інформаційні листочки, щоб населення орієнтувалося, що ж робиться в нашому селі, які рішення приймає сільська рада. Я їх буквально видрукував накладом тисячу штук. У нас тисяча двісті дворів, хай двісті дворів там або покинуті, або ну, не покинуті, а не проживають. Відповідно, я теж одномоментно їх розповсюджувати не міг, але те, що за перший тиждень надійшло до нас близько ста заяв, я зараз точну інформацію, то, в принципі, люди знали. І наразі у нас десь близько сто сімдесят — сто вісімдесят заяв, тому що, можливо, ще на сьогоднішній день. Тобто за перший тиждень тих, хто хотіли отримати земельні ділянки, дві третини вони написали заяви. І вони були розглянуті. Хто саме ще отримав, це і молоді сім'ї, багатодітні сім'ї, і молоді, яка створить сім'ю. Тобто депутати, не було таких чітких критеріїв, що ми отак, отак, отак тільки обираємо. Кожен, відповідно, голосував до свого внутрішнього переконання. Але основні критерії, які я як сільський голова помітив на сесії, то це були ось такі, які я продиктував. Ну, приблизні цифри – це двадцять одна молода сім'я, двадцять п'ять молодих осіб, які будуть створювати, ну, я надіюсь, що створять, і поповнення, і збільшення населення буде. Є інваліди, є багатодітні сім'ї, ну, тобі ж такі більш пільгові категорії.
Вам часто закидають про те, що сесія, на якій були прийняті ці рішення, проходила в порядку, який, в принципі, не відповідає регламенту. То яким чином вона відбувалася? Вона була відкрите засідання, закрите засідання?
У нас за моєї каденції жодної закритої сесії не було. Якщо людина хоче прийти на сесію, виступити, навіть якщо в порядку денному немає її питання, ми завжди вислуховуємо, надаємо право виступити, якщо необхідно, вносимо зміни в порядок денний і приймаємо відповідне рішення. Всі сесії відбуваються відповідно до регламенту роботи сільської ради. І е, е, на цих сесіях, коли саме надавалося е, право прожеребкуватися людям, тому що саме як ще розподілялись земельні ділянки, е, так, знаєте, як історично склалося. Е, земельних ділянок багато, десь кращі, десь гірші. Відповідно, було доручено земельній комісії, в яку входять п'ять депутатів, провести жеребкування. І за три дні вони провели перше жеребкування. І, відповідно, все відбувалося відкрито. Приходили люди, тягнули жеребки. Я розумію, що є незадоволені, тому що не всім попали ті, які хотіли. От багато тих, хто там живе, а от у мене через дорогу ці шовковички, я хочу через дорогу. Ну, шановні, попалося вам через дорогу, будь ласка. Не попалося. Тут уже як у вас доля склалася, як пощастило, не пощастило.
Одна з жительок вашого села говорить про те, що рішення немає, а земля роздана вже. А взагалі, наскільки можна ознайомитися з цим рішенням міської ради, сільської ради, наскільки вона відкрита, доступна і де його взагалі можна знайти?
Вони повністю відкриті. Чому таке питання, чому вона так каже? Тому що на сесії сільської ради прийшли там десять осіб і почали вимагати: надайте нам рішення із дві тисячі десятого року по дві тисячі п'ятнадцятий включно. По-перше, я не хотів би переривати сесію, тому що сесія у нас раз на місяць, як правило, відбувається. По-друге, одномоментно надати людям ці документи, ну, це практично неможливо, тому що необхідно передивитися, а вони саме хотіли подивитися земельні рішення по земельним питанням. Вони буквально прийшли через тиждень, ми відкопіювали ці рішення. Звісно ж, там, де є персональна інформація, відповідно до законодавства, ми її видалили. А всі інші рішення ми надали цим людям, вони їх пішли, скопіювали, будь ласка. Але казати, що ми там, от нам закидали, там, ви зміните за ніч рішення, ви там щось позмінюєте, я всім кажу, що я не знаю, як в інших районах, ну в Черкаському районі всі сільські ради і одна селищна протягом десяти днів з моменту проведення сесії копії протоколів і всіх рішень передаються в прокуратуру Черкаського району для їхньої перевірки на законність. Якщо я, відповідно, зміню хоч букву в будь-якому рішенні, тут уже кримінальна відповідальність буде. Тобто у мене можливості, навіть якщо я хочу, я їх не зміню. І бувало так випадки, що якась ну, просто або опечатка, або ще щось, ми змушені на наступну сесію вносити офіційно рішенням сесії зміни, щоб виправити якусь букву чи цифру, чи ще щось. Відповідно, якесь фальшування, ну, неможливе. Або, розумієте, це вже повним невігласом потрібно бути, щоб прокуратуру одне подавати, а показувати людям інше. Буквально ще, що там прокуратура перевірить чи ще щось. Буквально вчора до мене звернулися з район, з Черкаської районної прокуратури, щоб я надав ще раз копії протоколів, копії рішень. От ми їм надали, будь ласка, у нас все відкрито, хай перевіряють, хай дивляться. Є конфлікт інтересів, є законодавство, по якому шляху воно вирішується. Будь ласка, про конфлікт інтересів я, до речі, повідомляв прокуратуру. У мене є письмове підтвердження. Двічі у нас відбувався конфлікт інтересів, повідомлення є. Всі рішення, всі протоколи ми надали. Якщо є порушення закону, будь ласка, я згоден, щоб я відповів особисто, якщо таке знайдеться.
В якому стані знаходиться ця ситуація зараз? Чи вдалося вже якось, скажімо, знайти якусь спільну мову з обуреними жителями і як взагалі збираєтеся її вирішувати?
Відповідно, ті вимоги, які були мешканців обурених, да, ну, незадоволених, ми виконали повністю, відповідно, надали всі повністю рішення, надали списочки, показали всю документацію, там, запрошуємо їх, будь ласка, на сесію, ходіть, дивіться, виступайте.
Якщо є якісь ще зауваження, приходьте, ми будемо вирішувати. Звісно, я закликаю тільки вирішувати не толпою, яка прийшла, кричить з усіх сторін. Заходьте до мене на прийом по одному, будемо сідати, обговорювати кожну проблему, незважаючи, чи це якісь прийомні мої дні, чи це неприйомні дні. Якщо я є в сільській раді, якщо мене нікуди не викликали, я завжди прийму громадян, порозмовляю і буду намагатися вирішити їхні проблеми. По тій ситуації, де незадоволені, певні особи незадоволені, да, ще, ще є яка проблема тут, що от ми писали заяви п'ять-десять років назад. І от ви зобов'язані були їх розглянути. Я всім пояснюю, шановні, я не знаю, як працювали до мене сільські голови. Я дотримуюсь законодавства. По законодавству тридцять днів на розгляд заяви. Максимум сорок п'ять днів там, за виняткових обставин. Якщо ця заява не, неможлива, щоб її задовольнили, відповідь, що вибачте, або землі немає, або ми не можемо вирішити питання, або ми вирішили питання отак, отак. Все. Тому що логіки тут немає. Чому я тоді, от як, за який строк я маю переглянути ці всі заяви? За п'ять, за десять, за двадцять, за тридцять, за сто років? Вибачте. Надійшла заява, тридцять днів на розгляд, тридцять днів пройшло, я надав відповідь, є земельні ділянки, розглянули, надали, не надали. Це залежить від сесії, від обраних законно, легітимно сільським е, народом, сільськими депутатами. Все.
Ми дякуємо вам, що ви стали гостем нашої студії, внесли ясність ситуацію. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з сільським головою села Худяки Романом Василиною. Дякую, що були з нами.
Дякую.